А питання перше скажу, уточнююче від минулого, від минулого місяця. А саме, в нас там було таке питання, дослівно я вже його не маю, але тобто різні знаки на собі робити. Було таке питання. І слушно підійшла до мене особа, тому що я більше звернув увагу на татуювання, але слушно підійшла особа, і це варто сказати, що йшла мова не тільки про татуювання. Не буду зараз повторяти цю, цю, те, що говорив, пояснював. Це стосується футболок, браслетів на руку, кулончиків, і, тобто різних таких речей. Різних таких речей. Якщо два слова сказати, то якщо це є зображення чогось демонічного, смертельного і так далі, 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 ясно, ми це не беремо і, і не робимо. І ми це не робимо. Чи футболка, чи браслет, чи ще якісь такі речі. Якщо це нейтральне щось, якщо це є нейтральне, то можемо використовувати. І навіть якщо татуювання вже є і воно нейтральне, то також в цьому нема гріха. Нема в цьому гріха. Тобто воно може бути. Якщо демонічне, треба думати, що з тим робити. Треба думати, що з тим робити. Тому що також не просто так ми носимо на собі хрестик. І також чомусь не просто так ми хрестимося. Тож, тож хрестимось, тож ми визнаємо тим якусь щось ми проголошуємо. Так само тут, можливо, не свідомо, я погоджуюсь, але щось проголошуємо. Тому краще не проголошувати те, що є не Боже. От, це було уточнююче питання. І <clears throat> те питання, яке тут є, або я йду візьму Святе Письмо. Послання до Римлян, дев'ятий розділ, п'ятнадцятий стих. дев'ятий розділ, п'ятнадцятий стих. Отже, тут стих так. Бо він каже Мойсеєві, тобто Бог, помилую кого хочу помилувати, і змилосерджуся над ким хочу змилосердитись. І стоїть питання таке. То що значить Господь визначає мою долю і змінює її як хоче, і втручається у мій вибір? Так, питання стоїть. Я прочитаю, напевне, цілий абзац.
З чотирнадцятого стиха. Що ж скажемо, що Бог несправедливий? Зовсім ні, бо Він каже Мойсеєві: помилую кого хочу помилувати, і змилосерджусь над ким хочу змилосердитись. Отже, це не справа того, хто хоче, ані того, хто біжить, але Бога, що милує. Письмо бо каже фараонові: власне, на те я тебе поставив, щоб на тобі показати мою силу, щоб на всій землі славилось моє ім'я. Отож, кого він хоче, того милує, а кого, а кого хоче, того чинить затверділим. І тут виходить так, що одних людей він милує, чого милує, бо не зрозуміло, чого милує, а інших робить затверділих, також не зрозуміло, чого він робить їх затверділих. Тут апостол Павло робить, він тут хоче взагалі не про це трохи наголос зробити. Не про ці речі. Зараз я поясню ці речі, але апостол Павло, дивіться, що він каже. Отже, це не справа того, хто хоче, ані того, хто біжить, але Бога, що милує. І тут він хоче сказати, що це не я сам себе спасаю, це не я такий файний отець Василь і, і так далі, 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 і тому я піду в небо. Не тому я піду в небо, а тому, що Бог мене милує. Він, це від нього це йде спасіння. Це не, це, це не від мене. Як би я не хотів, як би не напрягався. Це не від мене, це від нього. Тобто апостол Павло все хоче закрити і сказати радикально. От, радикально хоче сказати. Від Бога, не від вас. Це від Бога йде. Тому це не моя справа, що я там роблю. Годинами молюсь чи п'ять хвилин молюсь. Це від нього залежить. Е, може постати питання, то що не молитись годинами вистачить п'ять хвилин молитись? Це вже деталі, і це вже треба говорити з священником, але може і так. Може і тобі п'ять хвилин вистачить. Може і тобі не треба двадцять годин молитися. А може і треба тобі конкретно двадцять годин молитись. А комусь, можливо, і п'ять хвилин вистачить. Але це вже, це вже конкретно, це вже індивідуально. Це вже треба знати, дивитись на людину, що, як, як. Це вже індивідуально. Тут він просто е, факт кладе. Від Бога це. Від Бога, а не від твоїх зусиль, бажань чи ще чогось. Від Бога це спасіння йде. Тепер, відносно цього питання, то що Бог наперед, наперед визначив мою долю. І в посланні до Ефесян там також подібне таке пише, на початку послання до Ефесян, що Бог наперед нас передбачив, щоб ми були Його праведними і там проголошували Його Слово. Це так недослівно я говорю.
І виходить, що Бог дійсно одних як наперед поклав праведників, а других наперед неправедників зробив. Спробую навести вам інший аргумент. Якщо би так, якщо би так, Бог наперед, ти праведний, ти неправедний, то чи була би потреба йому спускатися з неба, мордуватись і мучитись тут на землі, вмерти? Це не просто, це не раз-два, це не каву випити. Це вмер, він вмер. І, і, і не просто, що він мученицько вмер, він мучився. Я, ну, і протягом життя також не просто йому було, але навіть оцей самий факт. То хіба треба було йому би це робити, якщо би він і так всіх наперед призначив і вже йде все по моєму плану? То, то нащо? Нащо йому було би йти це вмирати? Нащо? Якщо він наперед вже призначив тебе, що ти маєш бути в раю. Значить, е, значить тоді його жертва є, ну, намарна. Бо для чого? Для, для чого вмирати? Якщо він і так буде в раю, то нащо вмирати за нього? Отже, тут виходить інша річ. Значить, жертва не є намарною, значить, жертва потрібна, щоб я був в раю. І от тут є момент. Цю жертву треба прийняти. А це вже від мене. Це вже від мене. Бо я можу прийняти, можу не прийняти. Можу сказати, байки мені розказуєш. Або ще щось. Я можу прийняти, можу ні. Це від мене. Бог так поважає тебе, що поважає твій вибір. Хочеш – приймаєш спасіння від нього, хочеш – не приймаєш. Тому, чи Бог наперед визначив долю, в християнському понятті, понятті долі нема. Нема долі. Нема такого. Тобто фатуму, це філософське поняття. Доля. Є якийсь фатум, наперед визначено, де ти, що ти, як ти будеш. Нема. У нас, християн, такого немає. Ти сам йдеш, рухаєш. Чи там будеш, чи там будеш, чи там будеш. Це зрозуміло. В нас, християн, є поняття провидіння Боже. Провидіння або ведення Боже. Можемо ведення, простіше сказати, ведення Боже. Що це таке? Бог, той, який все знає, є одне поняття, що ти вирішуєш, є друге поняття, що Бог знає, бо Він Бог. Він замість тебе не вирішує, замість тебе не вирішує. Замість тебе тебе не спасає.
Він, він спас, спас тебе, але ти можеш це не прийняти, тобто він рішення замість тебе не прийме це. От. Але він знає, яке ти приймеш рішення, бо він Бог. Тому він знає, ти вибереш його чи не вибереш його. І тому він веде згідно твого рішення. Він веде тебе. Він тебе веде. Відповідно, якщо Бог знає, що ти приймеш його, то Він так підведе твою, тебе, твою історію твого життя, що ти приймеш це спасіння. Ти приймеш це спасіння. Бо Він знає, що ти приймеш просто його, бо Він знає серце твоє. Якщо Він знає, що ти нині не приймеш, приймеш завтра, то Він буде так вести тебе, щоб ти нині не прийняв. Ну, тобто, він, він не тільки знає оцей, ну, якби факт, що ти приймеш, він ще й актуально це все робить, хронологічно так робить в твоєму житті, щоб це було саме тоді, коли це треба, а не просто хаос отак. Він так підводить. Оце означає Боже ведення. Він веде так тебе дорогами, що деколи може не завжди радісно, і таке може бути, не завжди там успішно, не завжди з великою вірою, не завжди з чеснотами, не завжди, деколи й дозволяє тобі впасти в гріх. Але якщо ти йдеш за ним і ти прийняв рішення йти за ним, або ще навіть не прийняв, а серце тебе, ну, до того схиляє, схиляє тебе серце, то Бог потім так використає ці всі ситуації, тобто Він так буде вести тебе далі, що в остаточному моменті ти приймеш його, приймеш його спасіння. От, тому й поняття долі в нас нема, є поняття, що Бог знає, що ти вибереш, і, і веде відповідно тебе до цього. Веде, веде тебе. Тепер фараон, бо тут, тут, якщо прочитати сімнадцятий стих, письмо бо каже фараонові, власне, на те я тебе поставив, щоб на тобі показати мою силу, і щоб по всій землі славилось моє ім'я. Коли відкриємо Старий Завіт, фараон, який тримав ізраїльтян, у нього серце було затверділим, він не хотів пускати цих ізраїльтян. Але річ в тому, що Бог знав, що, його, що він не прийме Бога. Річ в тому, що Бог знав, що він не послухає оцього всього. Тому пише Святе Письмо, що Бог це знав, тому й Бог його на то місце поклав. Бо якби, тобто вів ведення, ведення так привів, щоб ця, ця людина саме там була. Чому? Бо знав, що ця людина не прийме його. А якщо би Бог так вів якогось, якого прийме, ну то й відповідно би не, не було всіх тих кар.
Не, не було би видно цієї могутності Бога. Тому Бог, знаючи, що ця людина не прийме, Він не тільки твоє життя веде, Він глобально всіх життя веде і весь всесвіт веде. І тому так Він привів, щоби ти не приймаєш добре, ти не приймаєш, але заодно ти побачиш мою силу. Тому, тому я тебе там веду і тебе там кладу. Тому чи кладе Бог його там? Так, кладе, Він веде його. Але чи це Бог визначив його долю? Ні. Це він сам визначив свою долю. Ну, так, якщо по-простому говорити, це він сам визначив. Він сам вирішив. А Бог підвів. Відповідно, Бог знає, де я буду, отець Василь, чи в раю, чи в пеклі. Бог знає, де ти будеш, чи в раю, чи в пеклі. Це ми глобально беремо. Але Він не втручається в твій вибір. Він може заохочувати, просити, підводити, казати, мільйон раз може казати, мільйон, мільярд. Але не буде змушувати тебе приймати рішення, маєш прийняти моє спасіння. Змушувати не буде. Як ти впрешся і не схочеш, я поважаю твоє рішення. Будеш там, де ти хочеш. Отак. Може, у вас є ще тепер по ходу якісь питання? Нема. Гарно. Як є питання, е, ну, за півхвилини ви згадаєте, що є питання, то прошу брати карточку, писати питання і кидати у цю скриньку, там пише запитання до священника. Або писати нам на Facebook-сторінку парафію святих Кирила і Методія, Лемківська церква, місто Івано-Франківськ, і там також е, буду брати сюди питання і на голос тоді давати відповідь. Дякую всім вам, нехай наш Господь вас всіх благословить. Слава Ісусу Христу!